Все, ще один гриб є. О, всім привіт, з вами Саша, і ви на каналі GameCool, і сьогодні я пішов збирати гриби. У мене є вже два види грибів. О, ззаді мене є якийсь пес. І я йду далі. Збираю гриби, ще взяв залізну сокиру на всякий... О, дорога. Дивіться, я знайшов якусь дорогу. Давайте попробуємо по ній йти. Заодно, може, гриби ще знайдемо. О, гриб, гриб, гриб. Гриб за грибом. Тихо. Опа! Плюс гриб в колекцію. О, скільки грибів! Дивіться, ми знайшли просто цілу кладку грибів. Ну добре, давайте підемо по дорозі, я вже достатньо їх зібрав. Можна ще оцю от квітку взяти, якась вона красива. О, відкрив ще даже новий рецепт якийсь. Так, три штучки, думаю, хватить. О, хрюшка є. Та тут вже якісь ступеньки. Давайте через ті хащі. Щось так ще. Тихо, там хтось є. Тихо, там якийсь продавець. Валера! Здоров!
О, покупець! Привіт!
Продавець Валера. Ну, паня. Я такий голодний, Валера. Даси ж торт.
Добре.
Та...
На.
Ти що, знущаєшся?
Ой. Нічого, ще один є.
Добре, чуєш, Валера, в тебе що, купляти чи ти так даєш?
Звісно, за ізумруди.
Коротше, ти хоч пу квітами. Так, дивися, я хочу поїсти. І давай мені... Е, <laughs> возврат! І дай мені якийсь прям такий напій, прям солодкий, такий вкусний. Такий, що я прям... Щоб я прям...
Ем, можу предложити тобі, наприклад, кавун. Напій з кавуна.
Давай.
Він буде коштувати два ізумруда.
Добре, так. Я добре, що взяв зі собою аж тридцять дві штуки. Не знаю, на що я взяв. Я думав, що ж піду в місто. Ну як піду? Поїду, бо тут недалеко ще є дорога. Так, два смарагда. Тримай. Давай напій.
Ага, є.
Так.
Так, беру.
Куди ти там пішов? А, там сундуки в нього.
Ай, тьфу.
Опа. Ну так, що так не кидайся, ти що, скляне? Буль-буль-буль. А, вкуснятина. Е, відходи де в тебе?
Ем,
Я, коротше, йду за хату, подивлюсь, де в тебе відходи. М-м- Ем.
Е, да, GameCool.
Що це таке?
Е, ну, це там покупателям деяким може стати поплохіти і... Ну, на, на всякий случай.
Ну ти... Ну ти бачив. Вов, ти бачив. Ну, я думаю, в тебе не настільки вже погані продукти, вроді би випив, то смачно було. Валера, на касу топай! Так, тепер я хочу чимось твердим заїсти. Там, не знаю, якимось хлібом, м'ясом, щось таке.
У мене є свіжа випічка, тільки з печі. Аж чотири вида хліба. Вибирай, який хочеш.
Е, я хочу...
Ти опять мій торт з'їв!
Та що ти хочеш? На гриби, хочеш гриби?
У мене ще є. <laughs>
Так, дивися, е, там знизу які... О, дай мені той... Ні, не коричневий. Я хочу вот той вот, що я кручу, оцей вот, дай мені.
Він буде коштувати один ізумруд.
Так, один смарагд. Тримай.
Тримайте.
Так, кремі хонелтоаз. Не знаю англійською, но йому... А, вкуснота.
І до цього хліба буде дуже вкусно оце от м'ясо.
Давай, скільки?
Е, теж один ізумруд.
Во, які хороші ціни, буду ще до тебе приходити. Я запам'ятав дорогу зі свого села. Так що давай.
Тримай.
Ш- Це спеції чи отрута?
Це дуже багато спецій, воно дуже солене.
Яке воно вкусне. Трохи ще перчене. Ну ладно, дай мені яблуко оте зелененьке.
Зелененьке яблуко. Воно дуже ексклюзивне, тому два ізумруда.
Що? Ну ладно, два так два. На, тримай. Давай мені моє яблучко.
Держи.
Опа. А, вкусно. Що я їм сюди? Давай мені якийсь суп. Давай я такого пускаю, ти мені вибираєш якийсь суп, кидаєш, і я його з'їдаю.
Назви любу цифру від одного до дванадцяти.
Ну, давай, вісім.
Тобі випав самий смачний суп.
Який?
Суп з води.
<laughs> Що? Суп з води? Це таке буває?
Да, це дуже смачний суп.
Та кидай вже.
Спочатку ізумруди.
Скільки?
Два.
Чи я за воду маю два смарагда?
Це дуже дорога вода.
Ну давай, давай вже. Давай вже мені. Дай супчик п'єм. Ні, вона вообще не вкусна, вообще не профільтрована. Бека, бека.
Чи ти мені миску віддав?
Нащо вона мені?
Ладно, положу в сундук.
Погана, погана, погана.
Добре, тоді давай я тобі предложу суп з морковки.
Марко... Золотої, золотої, золотої.
Добре. Е, вона буде коштувати два смарагда.
А, а да, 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 два смарагда.
Ти опять з'їв мій торт!
Та який там торт? Ну ти ж не даєш мені. Торт постав сюди! Постав сюди торт! От Валера. Чуєш, Валера, я щось не хочу золотої. Давай з звичайної морковки.
Ну, зі звичайної буде дешевше, зі звичайної один ізумруд.
Добре, давай. Отакий я своєму улюбленому нагруднику. Так, давай вже продавець Вася. Ой, Валера.
Який я тобі Вася?
Ну, кидай вже.
Ой.
Кидай.
Ти куди в мій магазин зайшов? А ну киш, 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 киш.
Дійшли ще до того, що мене б'ють. От бачите, б'ють мене, б'ють.
Ну як?
Вкусно. Коротше, Валера, щось я не наївся. Давай таку велику порцію. Вибери мені, коротше, давай тако. Е, суп, потім е, якесь м'ясо, якийсь хліб і якийсь напій. Все, давай, я чекаю. Почекаю на цьому троні, бо я бачу, більше нема де сидіти. Отакого тут. Тихо будьте. Я прям на криші, Валера. У мене тут є топорик. Ой, дерево впало.
Ти опять зайшов в мій магазин!
Ти звідки знаєш, що мене звати Саша? Ти що? Ти що, підписаний на мій канал? Ах ти ж.
Конечно, я дивлюсь всі твої відео.
Давай. Називається «Зустрів підписника». Давай, кидай, Валера.
Е, я зробив тобі самий вкусний...
Гігантський торт. О! Далі.
Я зробив тобі самий вкусний обід.
Давай.
Е, за це ти маєш заплатити чотири ізумруда.
Так мало? Ну, добре.
Бо це комплексний обід, і все разом воно коштує дешевше. Де мої ізумруди? А, є. Так. Вот такий супер вкусний суп.
Вище кинь, вище, ти що кидати не вмієш. Давай, Валера. Опа, якийсь вкусний суп.
До нього вот такий вкусний стейк.
Ага.
Це все ти заїсиш золотим хлібом.
Який ти собі підніс викинув.
Так куди ти підніс що викидаєш? Є.
Зап'єш ти це яблучним соком, а потім я на десерт тобі дам дуже вкусну печеньку.
Ага. Окей. Так, дивіться, який великий обід мені дали. І давайте, напевно, звичайно, ми спочатку з'їмо суп. О, що, вогнестійкість на хвилину? Да я тепер крутий! О! Тепер з'їмо бутерброд, це хліб і стейк. О, вкусно. І запити яблучним. О. Все, я з'їв.
Тепер на десерт я тобі дам.
Печеньку давай, печеньку. Печеньку.
Тримай!
Це... Ти що, Валера, кидати не вмієш? Вона розвалилась.
Ой, е, ну, нічого. Я з'їм таку, а ти їж таку.
От Валера. Ну що, крошки були одні.
Ну, як смачна печенька?
Вообще ні.
Ну ладно, в компенс- компенсацію дам тобі звичайну печеньку.
Компенсацію. <laughs> Ну ладно, в компенсацію. А.
Так. Можу предложити тобі дуже смачну яєчню.
Дай мені пшеницю.
Не крути мої товари!
Добре.
Так, пшениця буде коштувати один ізумруд.
Добре. Та йой.
Дай мені смарагд.
Так, попробуємо. Вкусно. Валера, ти нічого не замічаєш?
Куда ти опять з'їв мій торт?
<laughs> Та Валера, торт, торт дуже вкусний.
Добре, що я маю дуже багато тортів, бо я сам їх печу.
Це дуже круто, що ти печеш торти. Так, Валера, давай, може, вже будемо закінчувати. Я вже щось так об'ївся. Я не знаю, чи я вже додому зайду. Треба буде визивати таксі. Тут, до речі, у вас таксі їздять?
Е, ну, да, недалеко є місто, то там їздять таксі, можна визвати сюди.
А, добре, то я, може, піду. Подивлюсь маршрут. Звісно, в мене телефона немає. Ну, нічого.
Можу тобі предложити ще зараз з'їсти яєчню, а потім вже ще буде десерт.
Добре, давай яєшню, десерт і вже все. І ще дасиш мені щось смачне під кінець запити.
Ну, разом це буде три ізумруда.
Добре, даю три ізумруда. Все, давай, Валера.
Е, Так, тримай тобі спочатку яєчню
Так, яєшня є.
і тарілку з фруктами.
Тарілка з фруктами. О, які вкусні мають бути.
Так. Спочатку яєшня. Ах, чесно, я вже наївся.
Зараз подивимося, що у нас є вкусненьке з напоїв.
Добре, ти поки дивись, а я з'їм. О.
Можу предложити тобі шоколадне молоко.
О, давай, шоколадне смачне молоко. Ой, щось я вже буду йти, Валера. Об'ївся вже.
Я можу тобі предложити дуже ексклюзивний товар, якого тут навіть немає.
О, давай.
Це дуже екзотична штука.
Давай.
Я не буду тобі казати, що це таке, просто з'їж, і воно дуже вкусне. Дам тобі його тільки за один ізумруд.
Добре. Надіюсь, воно буде прям ексклюзивне і смачне. Що ти за якусь мотузку скинув? Що? Павуча? Ну ладно, надіюсь, вона там приправлена, да? Всі діла. Вкусно, да? О, яка... А, щось вообще мені не добре! Продавець! Де в тебе туалет? Я в туалет хочу! Ай-ой-ой-ой! О, як добре. Короче, ти, Валера! Ну сюди йди, Валера, ти, ти що наробив? Все, я йду.
На, я тобі папірчик дам. Зараз ще підеш.
Папір якраз підходить. Сьогодні я зустрів от такого продавця Валеру, який підписаний на мій канал і дивиться мене. Ви теж, до речі, підписуйтесь, якщо не хочете пропустити мої відео. Він давав мені багато різної смачної їжі, но кінцева, кінцева була погана. Я аж, як ви бачите, відійшов декуди, і я буду вже з вами прощатися.
Саша, я дав тобі не ту ногу.
Що? Що? В смислі?
Це була погана, отравлена павуча нога. Я мав тобі дати іншу. Давай так, як я тобі дав не ту, я дам тобі її безплатно.
Добре, давай. Іншу. Та ти знущаєшся, Валера, ти! А, я опять побіг. Короче, всім дякую за перегляд. Всім пока.